Що, якщо завтра наука доведе, що Бог лише ілюзія? Що, якщо відкриття може зруйнувати всі вірування людства? Ден Браун у книзі «Джерело» підіймає питання, яке лякає навіть наймогутніших. Звідки ми прийшли і куди прямуємо? У центрі сюжету Роберт Ленґдон, професор символіки Гарварду. Його запрошують у музей Гугенгайма в Іспанії, де його друг і геній-футуролог Едмонд Кірш готує революційне відкриття, яке обіцяє відповісти на два найдавніші питання людства: звідки ми прийшли і куди прямуємо. Але перед презентацією Кірша вбивають, і тепер Ленґдон разом із директоркою музею Амброю Віддал змушені тікати, щоб розшифрувати код і знайти джерело відкриття, яке могло б змінити все. Собор Саграда Фамілія, парк Гуеля, музей Ґауді – усі вони ніби приховують підказки про гармонію між Богом і еволюцією. Браун змушує задуматися, чи справді релігія і наука вороги, а може, вони обидві ведуть нас до одного й того ж джерела, до істини походження життя. Коли Ленґдон нарешті розкриває відкриття Кірша, світ стикається з правдою, яку важко сприйняти. Комп'ютерний штучний інтелект, створений Кіршем, виявляється не просто інструментом, а носієм його ідеї, символом нового божества. Відкриття Кірша доводить, що нове життя зародилося не чудом, а еволюційним алгоритмом, який можна відтворити штучно. І тепер людство стоїть перед вибором – прийняти нове божество технологій чи триматися старої віри. Джерело – це не просто детектив, це дзеркало нашого часу, світ, де наука з кожним днем стає ближчою до того, щоб створити життя, а релігія намагається зберегти сенс. Браун не дає нам готових відповідей, він залишає нас із запитанням, яке кожен має вирішити сам. Чи є Бог у коді ДНК, чи у нашій вірі? Ми шукаємо джерело, і, можливо, воно завжди було в нас самих. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі буде більше.